Друзі, і ще один варіант, це у нас четвертий, але я про цю квартиру вам вже розповідала. Клієнти захотіли її подивитися, тому що вона входить в діапазон цієї вартості до п'ятнадцяти тисяч доларів. Показую вам перше. Так, це у нас квартира-студія. Є балкон. Розташована вона біля метро Холодна гора. Такий балкончик. Все, що ви бачите, залишається. Так, шафа купе ось така велика. Холодильник. Міні-кухня. І ось такий санвузол. Бойлер в наявності. Ціна тринадцять тисяч доларів. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Звісно, що після того, як ми передивилися три варіанти, це повноцінні квартири з балконом, з кухнею, все окремо. Звісно, цей варіант нам показався занадто малим, малим, але він коштує тринадцять тисяч доларів. Тому є над чим подумати. Ми чекаємо відповіді від продавця, якому ми запропонували п'ятнадцять тисяч. Відповіді від продавця, якому ми запропонували шістнадцять тисяч, який нас послав, а може ми ще і повернемо, повернемося до нього. Так, ну і поки е, ті думають, ми будемо шукати другі варіанти.